Привіт, друзі! Сьогодні ось прийшла з роботи, сіла попити цикорій і планую свій день, що буду робити. Сьогодні в мене буде більшість по їжі готуванню, тому що там замовили чоловік з дітьми пиріжки. Хочу пиріжки зробити тісто на заквасці. Казала, що буду ділитися з вами з досвідом і з добрим, і з недобрим. Ось зараз поставила опару. Ну, взагалі раніше смажені пиріжки я дріжджове тісто робила і без ніякої опари, просто воно мене підходило, і я вже їх смажила. Зараз поставила опару, потім замішу, трішки підійде і буду вже смажити. Начинку зробила, будуть пиріжки з капустою та картопля з грибами. Також хотіла ще сьогодні зробити десерт з кисломолочного сиру і желе. У мене є таке відео, я вам ссылку повного процесу скину. І ще хочеться мені, купила я фарби акрилові. Все-таки я ніяк не домусолю ті гарбузи. З цією зараз в мене працюю добу через добу, тому ніяк не можу розпланувати свій час правильно. Я вам в тому відео казала, що можна залишити їх сіренькими, але все одно їх треба покрити лаком. Лак я теж купила сьогодні акриловий, взяла глянцевий. Буду пробувати фарбувати, ви будете дивитися і вже думати, як вам краще робити. Фарби купила акрилові, тому що, гадаю, так краще буде фарбуватися. Тому, ну, бачила, дехто робить з гуашу навіть, але не пробувала. Можете спробувати, якщо немає акрилових фарб. Я купила по акції їх в одному з улюблених магазинів, це Аврора. Хто теж полюбляє такі магазини, там часто бувають акції на різні товари. Так що зараз, друзі, п'ю цикорій і піду вже замішувати тісто. Опара, напевно, підійде до цього часу. Будемо смажити пиріжки.
Друзі, поки в мене тісто на пиріжки підходить, займусь десертом. В мене вже майже розмерзся сир, домашній сир у мене кисломолочний, розморозився. Я його заморажую. Хто ще так не робить, то можете спробувати. Дуже зручно, коли багато сиру, щоб він не зіпсувався, його заморозити. Так, желе я вже зелененьке залила, воно в мене вичахає. Потім буду з сиром його збивати блендером. Друзі, згадала про квас буряковий. Іду дивлюсь, напевно, він вже готовий. Так, що тут? Дивіться. 4 доби він уже в мене готується. Ну, гадаю, що, напевно, вже треба його ставити в погріб. Так, тут уже, бачите, як заграло. Зараз понюхаємо. Друзі, запах, все, він готовий. Тепер з цього бурячка, що тут, буду готувати дуже смачний борщик. Схожий на той, що готувала бабуся. Погріб у нас невеличкий. Ось такий. Консервації небагато я закрила. Дуже в мене консервованого не їдять дітки. Ну, компотів багато закрила. А я майже все знімала, показувала, що закривала. Дещо з того року навіть позалишалося ще.
Хто тут плаче? Чому ти плачеш? Що ти хочеш, зайчик? Ти хочеш в школу? Да? А чому ти хочеш в школу? Що там так класно, да?
Да.
Да, моя ласточка. Ну завтра підеш. Хорошо. А що там діток багато залишилось іще, да?
Ні, трошки.
Трошки. А ти чого плакала, не хотіла додому йти, да? Раніше не подобалась школа, а тепер на подовженого дня групу стала ходити і стало подобатися. Ви там граєтесь, напевно, да? Да. Так, зараз, друзі, подивимось, що тут за фарби. Ось такі. Спочатку грибочок розфарбую, бо вже цей грибочок ніяк не можу доробити. Так, зараз. Так, друзі, спочатку взяла звичайну фарбу, та, що без запаху в мене була, буду фарбувати нею ножку і під низом отут грибочок. Друзі, другий шар зразу вирішила нанести, тому що воно такими смужками виходить. Мені подобається. А отут, дивіться, не до кінця другий шар, а тут тільки отак від ніжки. Розфарбовувати все індивідуально, у всіх смаки різні, тому як ви це бачите, як вам подобається, так і розфарбовуйте. Так, грибочок відставляємо.
Друзі, дивіться, в білу фарбу я додаю акрилову. Намагаюся зробити відтінок для гарбузика. Тут оранжевого в мене немає, помаранчевого, тому зараз будемо щось змішувати. Просто акрилові фарби, друзі, вважаю, що не підходить. Я спробувала, не знаю, гадаю, що треба брати таку фарбу звичайну біленьку і в неї додавати, тоді вже як відтінок робити з таких. Зараз подивимося, що в мене вийде. Можливо, дійсно гуашю треба було спробувати. Ну, це вже буде так. А там буде, надалі буду вже експериментувати. Друзі, дивіться, ось такий відтінок. Так, поки я розфарбовувала, друзі, тісто підійшло. Дивіться, яке класне. Зараз буду смажити пиріжки. Друзі, досмажила я пиріжки, вже понад'їдали було більше. Так що, в принципі, дріжджові в мене на вигляд такі самі виходять. На заквасці, ось дивіться, які пиріжки пухкі. Зараз вам покажу.
Чоловік стіну вже в одній кімнаті майже зробив. Друзі, те, що планувала, я, в принципі, зробила. Залишились там деякі, малих навіть покупала вже. Зараз зібратися на роботу. Осталося ще один слой желе пролити. І, в принципі, все вже. Все зробила, все готове. Хочу вам сказати, друзі, як завжди, бажаю вам всього самого найкращого. Хочу сказати, щоб ви цінували, любили свої родини, тому що тільки родина вас може так підтримати, тільки близькі люди, які вас люблять і оточують. Тільки родина і близькі вам люди будуть любити вас такими, якими ви є, з недоліками, з усім. Так що любіть, цінуйте свої родини. Я вам бажаю всього найкращого, мира, добра, любові. Пока-пока.